Всім привіт! Останнім часом дуже часто на стрімі запитують, а як ти зробив е, таку озвучку, а як ти зробив українською мовою клієнт. І постало таке питання, що дехто знає, дехто не знає. От і вирішив записати цей відосик, щоб донести людям, як це зробити, ну не ставлячи ніяких модів, а просто це є в клієнті, це є в лаунчері. Зробити на українській мові клієнт і лаунчер. Лаунчер робиться дуже легко. Тобто є шестереночка настройки, ви нажимаєте і, виходить, міняєте з російської на українську мову. Вибрали, сохраніть. Все. У вас лаунчер вже на українській мові. Грати, встановлено актуальну версію, тобто все, у вас лаунчер на українській мові, але не гра. І гра у вас ще на російській мові. Щоб налаштувати гру на українській мові, дивіться, нажимаємо сючки, є кнопочка налаштування гри, нажимаємо. І тут мова гри, вибираємо українську мову. Натиснули, продовжити. Підкачуються файли коточки, і все, все у вас на українській мові. І озвучка у вас буде на українській мові, і описи у вас будуть всі на українській мові. Окрім унікальні члени екіпажа, вони будуть розмовляти по, ну, по-своєму, так скажемо, по російським, ті, як, які були вони записані. А так, всі члени екіпажа, які там у вас є, то будуть на українській мові. У вас буде український лаунчер і український клієнт гри. Все дуже просто. Не треба ніяких модів, нічого. От раз, два, і у вас все стоїть. Українська озвучка, український клієнт, український лаунчер, все, все на українській мові. Дуже просто. Надіюсь, я цим відосом комусь допоміг, комусь пояснив, щоб на пальцях не ламати, показав, показав наглядно, як це зробити. Надіюсь, це було комусь корисне. Пишіть, чи вам це допомогло, чи ні, чи ви це знали. Пишіть це в коментах, діліться своїми друзями, діліться посиланням на канал. І чекаю вас на стрімах. До скорої зустрічі! Хай щастить, все буде Україна!